Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо португальську тріску під назвою бакаляу. Тріска традиційно заготовлюється в них з, з великою кількістю солі, як от у нас сало, і зберігається ось в таких пакетиках. В холодильнику може рік, може півроку зберігатись без проблем. Це дуже схоже на нашу тараньку. Ось бачите, вона така просолена, прямо в солі зберігається. Але не настільки тверда, щоб так можна було нею гвозді забивати. Тобто вона більш, більш гнучка. Я замочила її на ніч, можна на сутки замочувати, але в мене така страва буде з картоплею, з цибулею, яку я солити не буду, тому я рибку залишаю е, трошки присоленою і м'якою. Тепер нам потрібно зварити цю рибку п'ять-десять хвилин і зварити картоплю в мундирі. Друзі, картошечка зварилася, рибка також зварилася. Нічим вона стороннім не пахне, пахне і виглядить як, ну, як варена риба. А ви спитаєте, чого ж в Португалії є е, е, океан, чого там свіжу не використовують? А вони так відповідають, тому що тут інша структура. От вона начебто як, ну не як пюре, а як жується трошечки, розумієте? Вона розпадається на волокна, вона м'яка. А тільки м, така текстура в неї цікава залишається. Вона не пересолена зараз на смак. У мене за ніч такий невеличкий шматочок, але я один раз змінювала воду. Отже, друзі, переходимо до зборки цього чудернацького рецепту бакаляу. Нам потрібна картопелька кільцями, рибка перещупана від кісток і шкурочок, яйце з молочком, щоб зверху потім залити, ну, спеції, трошки солі, перців і смажена цибуля. Друзі, я її смажила на оливковій олії довгенькими полосочками, тільки сюди потрібна біла цибуля. Ну що ж, купила Ксюшка по акції мішок цієї червоної цибулі, і вона весь місяць на каналі, вибачайте, по рецепту положено білу. Це буде схоже на такий пиріжок запіканочку. Викладаємо картоплю, зверху цибульку, потім рибу, зверху знову картоплю і знову цибульку. Картопляний пиріг з рибною начинкою. Картопля, цибулька. Друзі, ви, мабуть, помітили, що я не додаю солі. Я, коли смажила цибульку, і солі, і сахара трошки, і перчика. Коли збивала яйця з молочком, теж трошки солі. Ну і рибка ж солоненька, картошка буде нейтральна. Відправляємо в духовочку, у хвилин на тридцять, побачимо, доки запечеться. І подавати в оригіналі потрібно цю страву з яйцем, покришеним з петрушкою. Я ж просто з зеленю подам, бо мені здається, що на таку ситну страву ще зверху варені яйця кришені із петрушкою, то вже буде лишнє. Друзі, ну я оцей рецепт бакаляу хотіла знайти українською мовою в інтернеті і не знайшла. Якщо ви знаєте якийсь путній рецепт, то ви мені скажіть, покажіть, пришліть. На аромат ця страва, ну як добра риба. Чуєте, ще хрустить? І з доброю картошечкою.
Зараз попробуємо на смак. Та й знаєте що, друзі, добреньке. Добреньке, ще й гарненьке, готується нескладно. Я вам можу рекомендувати цю страву. Якщо вас будуть пригощати такою рибкою засушеною, не відмовляйтесь. Бо це хороший стратегічний запас на випадок, якщо снігом замело чи не купили м'ясо рибу до вечері. Так от, ще можна взяти з собою в поход. Місця небагато займає, в жарі не зіпсується. Так що, друзі, пропоную обмінюватися рецептами, окрім української кухні національної, інших національностей, які підходять і для нашої кухні, і для нашого вживання. Все, будьте свободні, ходіть здорові!